Всім добрий ранок, чи добрий день, чи добрий вечір. Отже, приїхав я на Ніагару. 4 ранку підйом, 3,5 години дороги, 385 миль, ой, кілометрів, вибачте. І я тут. І я тут, так, треба шукати спуск до води. Опа, і <clears throat> ловити рибку. Так, хочу так сказати. Приїхав я сюди здійснити свою мрію, а саме спіймати лейк траута і великого браун траута. <clears throat> Так, спуск тут такий не самий приємний. Спочатку думав, дуже, дуже спонтанно вийшло. Я збирався давно, але планував їхати в грудні. Однак передають погоду з дуже мінусами і вирішив не ризикувати, поїхати, поки є змога, як то кажуть. Відповідно, я не підготувався достатньо. Тут переважно всі ловлять на намистини, такі імітація ікри біци з поплавком. Однак я їх не встиг прикупити і не маю досвіду достатнього на ловлю на них. І відповідно вирішив не ризикувати. Буду ловити тим, що мені привичніше, а саме спінінгом. Так, добре, давайте я буду спускатися, бо то, бачу, буде довго. <laughs> Включуся вже біля води. Так, почну з заліза. До речі, вибачте за голос, захворів, втратив голос, погано можу говорити, тому говорити буду мало. Починаю по рекомендації з Little Cleo 11 грам, а далі буду експериментувати з джигом і з всякою такою байдою. До речі, хотів... Вау! Ого! А течія тут? Дай Боже! А течія тут справді, дай Боже. Офігеть, яка річка, я просто в шоці. У мене зараз буде, блін, екстаз, народ.
Річка просто неймовірна. Але коливалка моя явно для неї заслабенька. Вау, риба тут. Охренеть, ту коливалку навіть провести не можу. Може через те, що трава начіплялась, окей. Якось не почув в моментах, коли вона сіла зразу. Але рибка тут скаче, є от вона. Є вона. Так, попробуємо таку от байду. 15 грам. Чик. Турборіб трьохдюймовий. Без душі не грибу, на що ту рибу тут ловити. Ну, попробуємо хоча б, чи я до дна тою приманкою достягну, чи ні. Хух-хух-хух. А до дна я бачу, що шанси в мене такі собі достягнути. Попробуємо тяжку залізяку. І вона досить таки по-людськи. Поняли, отака от рибалка. Чуваки просто на катерах припливають впритик і сплавляються попри тебе, а ти стоїш як баклажан. <laughs> Так, нічого не міняється. Тяга 2,9, відвідний поводок 14 грам. Пробуємо так. А тут трошки гіляки мішають. Сам не ловлю, то хоч покажу вам, як люди ловлять, але, по-моєму, чувак її багранув. Ще рибу ми не бачили.
Oh, there he is. Ooh, it's DOS. Yeah, it's a good one.
Wow, it's huge fish. Вот такие вот лейкер.
I knew I.
А she off.
It's off?
Yeah.
Oh, good. Good, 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 good. Want to take a picture?
Wow. Nice fish, yeah.
Good?
Є. На воблер завалив.
Yeah, hold on.
О, починає трохи давити. Воу.
Walking backwards always helps. Seriously. All the time in the world. Come here when he's ready. If you think you can get him over here, either way, he'll come.
Воу, воу, воу.
As long as that hook's up there. You gotta have your cut.
Come on.
Ready? Stop. Come here. Not ready yet. There he is.
Yeah.
There you go, buddy.
Oh, thank you.
Nice. You got pliers?
Oh.
Oh, nice. You caught him on that.
Yeah.
I got pliers around the corner.
Yeah. <laughs> My first Laker. Woohoo! Let's go. Interesting smell. Not like salmon.
No.
Зловив я на бандита маленького. На свою методику стілхеда. Просто запускаю воблер на течію і дуже, дуже, дуже повільно його підкручую. Йо-моє, я зловив цю рибу. Я зловив цю рибу, який я щасливий, це труба. Я змучений і щасливий від 4 ранку. 4 ранку я встав, проїхав 380 кілометрів. Цілий день від ранку я тут кидаю приманки в воду. Кидаю, кидаю, кидаю. І це сталося. І це сталося. Lake Trout. Дуже хороша риба. Я не важив, але думаю, ну кілограм 5 плюс точно. О, це капець.